Було питання. Е, Руслан Ігорович, як вам атмосфера взагалі турніру?
Так.
Чи це було те, що ви очікували? Власне, що ви очікували від цих змагань?
Е, якщо чесно, н- нічого такого не очікував, просто хотілося е, провести час з пам'яттю про Павла, от, щоб як можна більше людей про нього дізналось, тому що тут грають команди, які там просто типу, спортсмени, але вони прийдуть на турнір, побачать, на честь кого це турнір, от, більше дізнаються про цю людину і таким чином більше людей буде про нього знати.
Сто відсотків. Е, можете, будь ласка, розповісти трошки про Пашу, ви його знали?
Е, на жаль, особисто я не встиг з ним познайомитися, але ми знали один одного через Твіттер. От, це одна із перших е, відомих медійних таких потужних людей, які мене підтримали, коли я тільки зайшов в Твіттер. І ми з ним вели певну комунікацію. От. Е, хоча ми з ним особисто не знайомі, але він для мене дуже важлива людина з таким е, духом всередині, стержнем. Е, уявіть, е, пам'ять про нього досі, досі є, і вона і буде жити. І настільки е, могутня всередині людина, що вона досі живе. Нічого насправді не сталося, вона досі живе, просто десь не тут.
Сто відсотків. Е, скажіть, будь ласка, яка роль таких людей, як Паша, для українських дітей, які зараз живуть в часи повномасштабної війни, зростають, у яких формуються певні цінності, от яку роль відіграють такі люди, як, як він?
Е, я вам хочу сказати, що ми один раз їхали е, з учнем на акцію, і ми їхали повз Аскольдової могили, де е, Паша спочиває. І я кажу: Міша, хочеш, заїдемо, просто подивишся, познайомишся. Ми заїхали, він познайомився, ми, я розказав йому, хто це такий. Ми зайшли ще на інші могили, на Да Вінчі, на Джуса. От, і потім я скинув йому відос з інтерв'ю Павла. І він сказав, ну, він під враженням був від цієї особистості. І тепер вже на одну дитину більше е, знає про Павла. І він знає сенси, які те, тези, сенси, які ніс Паша, про те, що всі красиві мають зберігати оптимізм, що Україна переможе, що правда переможе. І тепер учень це цитує. І якщо учень це, це цитує, значить це є в нього в голові. І він розмовляє там, наприклад, про це, можливо, з іншими дітьми. Тобто таким чином знову поширюється про Пашу пам'ять.
Сто відсотків вічна йому пам'ять і сподіваємось, що він буде в книжках історії.
Так. Так. Люди, люди живуть, поки про них пам'ятають. А ми будемо пам'ятати про всіх, хто поклав життя, на жаль, за нашу незалежність, за шанс е, на майбутнє наше. І діти це знають, е, діти знають ціну всьому цьому. Вони знають, що за їх е, кожен вільний урок е, кладеться здоров'я, життя, вони все це знають.
Зрозуміло. Руслан Ігорович, ще одне таке специфічне питання. От. Скажіть, будь ласка, е, прізвище у вас Циганков, так?
Так, так.
Е, ви маєте якісь родинні зв'язки з Віктором Циганковим?
Е, я б міг по приколу сказати, що так. Іноді я при-, тягнув прикол з знайомих, типу, що ми брати. От, але насправді ні, немає, тому що він наче народився в Ізраїлі. От, е, ми з ним особисто познайомились, е, коли було наче вісь-, вісімдесятиріччя, е, чи, чи вісьми, чи дев'яносторіччя Динамо Київ. Коротше, там ми перформанс влаштовували і познайомились з ним особисто. Мене, в нього, в, в мене є його футболка з його прізвищем, е, він передав через знайомих, коротше, спеціально мені. От, е, так, я б не проти з ним, типу, підтримувати якийсь контакт, але він не відповідає мені в Інстаграм. Ну, просто прикольно було б, типу, колабу зробити якусь, е, е, теж, да, збір, там, футболка від Циганкових, типу, мені здається, це, типу, щось в цьому є.
Ну да, збір.
Україну треба підтримувати, військо треба підтримувати будь-якими можливими способами. Треба кожен раз придумати щось нове, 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 щоб зб-, збирати гроші. Тому що треба пацанам тут і зараз, а не колись.
Сто відсотків. Добре.